Хочеться спокою, нарешті, справжнього істинного спокою. Не допомагає алкоголь, психотерапія і сповідь раз на рік перед Паскою. Вихід є! Справжні професіонали у сфері музики рекомендують беруші, особливо якщо sound pressure level на концерті перевищує показник у 110 децибел. І якщо не носити беруші, сенсори у слуховому проході ляжуть і вже не працюватимуть як раніше. Глухота насувається поступово. Зазвичай ми перестаємо чути більш високі частоти і чуємо тільки низькі. Усі люди з віком перестають чути частину високих частот, тому глухота значить старість. А в древні часи взагалі вважали, що ангели на небі співають високими голосами. І тому, коли сенсори лягають і ми старіємо, то ангелів вже не почуєш. Але вихід є. Беруші – ось запорука внутрішнього спокою. Задовбала дружина – вдягай беруші. Набрид сусідський ремонт – вдягай беруші. Не подобається, що 2 на 2 – 4, а земля кругла – вдягай беруші. Милі, компактні шматочки каучуку врятують тебе від геєни вогняної, від судного дня, від дудки щуролова з міста Гамельн, реклами приватного бойового підрозділу, повітряної тривоги і трьох хронів, котрі голосно святкують получку на першому поверсі. З берушами ти не почуєш, як руйнується світ, життя, величезні стоси ідеалів. З ними то земля ніколи не втече з-під ніг, тому що плоска поверхня набагато стійкіша за круглу. Глухота насувається поступово. Зазвичай ми перестаємо чути більш високі частоти і чуємо тільки низькі. Усі люди з віком перестають чути частину високих частот, тому глухота значить старість. А в древні часи взагалі вважали, що ангели на небі співають високими голосами. І тому, коли сенсори у слуховому проході лягають і ми глухнемо, то ангелів вже не почуєш.